Окей, емоційні гойдалки, як бути? Дивіться, це дуже глибоке питання, бо воно про наявність внутрішнього конфлікту. Він може бути реальний і уявний, але це завжди про зіткнення того, що я очікую, що я хочу, з тим, як воно є на в нашому житті. І я поділюся з вами не тим, як вирішити внутрішній конфлікт, бо це така праця більш довга, а поділюся з тим, що допомагає повернути собі нормальний стан. Вам треба повернутися в цей момент, відчути своє тіло, відчути свій подих, відчути запахи, відчути температуру того місця, де ви знаходитесь. І це допоможе вам повернути свій стан. Що я ще хочу вам сказати про емоційні гойдалки. Емоційні гойдалки – то завжди про нашу внутрішню дитину. Бо то дитина, маленька людина в нас хвилюється, не вірить, боїться. То все про безпеку, про впевненість. І ви можете просто задати собі питання, що я зараз можу зробити для своєї внутрішньої дитини. Що я можу їй дати, як я можу її заспокоїти. І зробити це.